Вас вітає компанія Green Way Auto. І, як завжди, в нас завжди одні ексклюзиви. Ось знову ексклюзивчик із Франції. Чому? Та тому що, подивіться сюди. Ось такий значок. Це лімітована ексклюзивна комплектація Renault Megane третього покоління, 2011 рік. Чому саме, я зараз вам покажу і розкажу. Також я розкажу і покажу автомобіль ззовні по периметру, салон, технічно, все-все-все покажу. І повірте, тут багато цікавого є, що показати. Отже, перший ексклюзивний колір коричневий. Коричневий перламутр. На сонці він красиво дуже переливається. Спереді парктроніки, ззаді парктроніки, протитуманки, оригінальні реношні диски R17, хороша резина літня. Є датчики світла, датчики дощу. Ось стан по кузову. Тонований ззаді. Ось парктроніки ззаді, те, що я говорив. Панорами немає, але для багатьох це буде плюс. У мене багато приходять клієнтів, запитують і говорять: а ми не хочемо панораму. Так надійніше. Ось вам, будь ласка. Класна комплектація ексклюзивна, але без панорами. До речі, заведений, рівно тихо працює, хороший по запаху вихлоп, нічого не димить. Автомобіль з Франції, з теплого регіону, тому там знизу все дуже добре. Так, показуємо тут. Ну, і, звичайно, дивіться, Красивий шкіряний салон коричневий. Такий комбінований, бачите? Ось такий. Таких практично немає. І тут лейбочка така. F.F.R. А що це значить? Це значить Федерація Франції по регбі. От лімітована була серія така Special Edition для Федерації по регбі французької. Цей автомобільчик на автоматі шестиступеневому. А якщо бути точнішим, що це за автоматична коробка передач, то всередині там робот EDC в парі з двигуном 1,5 DCi йшов завжди робот. Монітор, клімат-контроль. Йдемо далі. Ззаді салон, карти, стан. Дивіться, який нарядний, стильний, красивий салон. Доволі вмісткий багажник, як для хетчбека. Він не набагато менший, ніж універсала. Просто в універсала тут рівна загрузка в пол, а тут все-таки такий бортик. І що у нас тут є така ніша, і ще є повнорозмірна запаска. Домкрат, весь комплект є. Якщо спинку зложити, то буде зовсім багато місця. Йдемо далі. З цієї сторони покажу вам карти. Ось стан. Потолок чистий, акуратний. Безключовий доступ. Всі чотири склопідйомника. Автоматичне складування дзеркал є. Шкіряний мультируль, круїз-контроль є. Кнопочка навігація, управління навігацією. Так, тепер подивимось. No message available. Пише, що немає ніяких помилок, все тут дуже добре.
Заглушили. Тепер заводимо. Ніяких помилок нема, бачите, пише ок, все дуже добре. Зараз підемо подивимося, що у нас під капотом. І там є що показати і розказати. Перше, це однією рукою неудобно, хвилинку. Перше, дивіться, тут нічого не мито, в робочому стані. І двигун тут все сухо. І послухайте, як рівно і тихо працює двигун. Це 1,5 DCi, дизельний двигун на 110 кінських сил. В парі з тим автоматичним роботом дуже-дуже економно цей міганчик їздить. По місту саме те. Повірте, у вас по місту буде получатися 5 літрів, 5,5 літрів. І ви на автоматі, з парктроніками спереді, ззаді, дуже легко паркуватися. Ще одне, дивіться, тут ми замінили нове щеплення з маховиком, з усім, з усім. Нове. Тобто ще 300 тисяч можна їздити без проблем. Старе у нас там в коробці, ми покажемо, є. Ми купували не беушні якісь деталі, не з розборок, нічого. Ми поставили нове. Нове щеплення. Це коштує грошей. Тому зато можна їздити 300 тисяч без проблем. Підемо зараз подивимося по вихлопу. Я, в принципі, вам показував раніше. Ну, вон, дивіться, все красиво, сухо, нічого не димить. Все дуже добре. З турбіною теж все дуже добре перевіряли, нічого не свистить. Все прекрасно. Цей автомобіль регулярно проходив ТО різні, ну, федерація ж, регбі, там все по плану, всі ТО проходили. Тому, друзі, ось такий у нас класний сьогодні Renault Меганчик ексклюзивний. Кому потрібно на кожен день комфортна машина, будь ласка. Приходьте, дивіться. Особисто їздив на ньому, перевіряв, з ходовкою все ідеально, клімат холодом дує, ну все працює.
Тому рекомендую цю машинку. Компактну, практичну, дешеву в обслуговуванні і економічну. Дуже класний варіант. На цьому все. Дякую за увагу. Ми знаходимось в Києві на окружній дорогі на автомайданчик Зодчих 54 навпроти отеля Тиса. У нас працюють програми лізинг, кредит, обмін, трейдин. Тому, будь ласка, запрошую, приходьте. Автомобіль, до речі, цей привезли з Франції, розмитнили, зробили сертифікат. В будь-який момент готовий їхати в МРЕО для реєстрації. На перший облік ставиться машина. Ціна питання, ціна реєстрації в МРЕО на перший облік десь 3-3,5 тисячі гривень. Офіційно потрібно буде заплатити в касу. На цьому все, друзі. До зустрічі.